Як пити багато кави і щоб вона не турбувала ваше серце? Це невеликими ковтками з трохи недовольним лицем. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. А чому ваш? Зараз розповім. Підписуйтеся та ставте лайки. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Я знаю, що дуже багато людей жалуються на те, що в них починає бити серце, коли вони п'ють каву. І я хочу розібрати, чому так происходить. Все, що вам потрібно. По-перше, вам потрібно перейти на сто відсотків арабіку. Так як арабіка не містить робусти, а в робусті, до речі, в два, навіть в два з половиною рази більше кофеїну, ніж в арабіці. Тому, перше, вам потрібно переходити на сто відсотків арабіку. Друге, вам потрібно не одразу пити каву, як це полюбляють італійці, а вам потрібно все ж таки пити як українці, це невеликими ковтками з трохи недовольним лицем. І хочу вам сказати, що серце не буде боліти, якщо пити маленькими ковтками потроху. І третє, що саме головне, потрібно правильно заварювати каву згідно помолу. Якщо у вас помол під турку, це самий-самий-самий дрібний. Потрібно його варити в турці, а не в чашці. Якщо у вас помол під чашку, потрібно в чашці, а не в турці. Тому що помол дуже впливає на спосіб приготування, тому обов'язково враховуйте цей факт. До речі, помол ми можемо вам зробити правильний нашої кави власної обсмажки. Також в нас сто відсотків арабіка, а я би сказав сто один відсоток, тому що один відсоток я туди додаю своєї любові. Якщо хочете все це спробувати і сто один відсоток арабіку, то обов'язково ставте плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки і обов'язково залишайте от такі великі плюси для того, щоб спробувати сто відсотків арабіку. Усім гарного дня!